Другий президент України Леонід Кучма прибув у Дніпропетровськ на святкування дев'яностої річниці з дня народження видатного вченого конструктора Володимира Уткіна. На честь одного із засновників ракетно-космічної галузі України провели засідання науково-технічної ради ка бе «Південне» і «Південмашу». Перед форумом презентували книгу «Зірки генерального конструктора», присвячену тридцяти восьми рокам праці Володимира Уткіна в конструкторському бюро.
Книга про героя соціалістичної праці, лауреата Держпремії С Р С Р, начальника та головного конструктора К Б «Південне» Володимира Уткіна – вагоме видання в буквальному сенсі. Щоб розповісти про всі заслуги та трохи про життя цієї людини, знадобилося біля тисячі сторінок.
Это прежде всего это был творческий человек. И он э, приходил к нам, к изобретателям, и говорил: ну как же вы не решаете этот вопрос? А вот вопрос серьезный был, это вот старт той большой ракеты, которая, так сказать, э, значит, из контейнера она выходит, вот сатаной назвали ее.
Последний, двенадцатый, сдан в тысяча девятьсот девяносто втором. По признанию военных специалистов, это самое грозное оружие, которое когда-либо существовало на Земле.
Під керівництвом головного конструктора Володимира Уткіна в останні десятиліття двадцятого сторіччя було створено багато, як кажуть, повномасштабних космічних програм.
Параллельно с работой
Аналогів тим розробкам немає досі, підтверджує Леонід Кучма, свідок та учасник подій. Тепер він із позиції людини, яка керувала країною, робить свої висновки.
Создали то, чем мы еще будем сто лет гордиться, потому что все разработки, они имеют просто уникальный характер. Как бы это все было сделано впервые, я считаю, можно сказать, и в последний раз. Мы практически живем вчерашним днем. Мы сегодня ничего нового не создали. Мы только много декларируем, много программ подписываем везде и всюду. А, как говорят, воз и ныне там.
Це жорстока правда сьогодення, вважає Леонід Данилович. І після тієї самої ракети, яку зробили К Б наприкінці вісімдесятих, нічого по-справжньому авторського створено не було.
Может, я отстал? Это, это вот надо спросить генерального конструктора.
Ну, <clears throat> мне всегда трудно с Леонидом Даниловичем рядом стоять, когда он дает оценку отрасли, потому что я до конца, это редкий случай. Президент всегда прав, но я не во всем здесь согласен. И, может быть, я не всегда вовремя рапортую Леониду Даниловичу.
І все ж обидва погоджуються, Україна й у майбутньому залишиться космічною державою, адже не всі секрети К Б «Південне» повинно розголошувати, крім тих, які увійшли в його золотий фонд.
Эта книга даст возможность ветеранам вспомнить замечательные дни, а молодежи подчеркнуть тот опыт.
Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.